Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо різницеве порівняння. Ми сьогодні маємо відповісти на питання, наскільки більше, наприклад, шість більше трьох на скільки, або наскільки менше, чотири менше восьми на скільки. Перед нами геометричні фігури. Давайте порівняємо. Трикутників шість, кругів п'ять. шість більше п'яти. Але наскільки? Наскільки трикутників більше, ніж кругів? Обираємо геометричні фігури парами. Одна пара, дві пари, три пари, чотири пари, п'ять пар. У нас залишився один трикутник. Отже, шість більше п'яти на один. В математиці існує спосіб, щоб не обирати фігури парами, можна від більшого числа відняти менше. Тобто шість мінус п'ять буде один. Знову є геометричні фігури. Давайте порівняємо. Три трикутники, п'ять кругів. три менше п'яти. Але наскільки? Наскільки трикутників менше, ніж кругів? Обираємо фігури парами. Раз, два, три. Отже, три менше п'яти на два. Скористуємося тим же самим правилом. Щоб відповісти на питання, наскільки менше, від більшого числа віднімемо менше. п'ять мінус три дорівнює два. Отже, зробимо висновок. Щоб відповісти на питання, наскільки більше, наприклад, чотири більше одного на скільки, ми від більшого числа віднімаємо менше, чотири мінус один – три. Отже, чотири більше одного на три. Щоб відповісти на питання, наскільки менше, один менше шести на скільки, користуємося тим же самим правилом. Від більшого числа віднімаємо менше. шість мінус один дорівнює п'ять, отже, один менше шести на п'ять.